В Трускавці є досить багато проблем. Їх завжди було багато, але на сьогоднішній день вони є досить гарячі і болючі. Болючі, бо б'ють по, не по групам окремим, по всьому простому українському народу, включаючи трускавчан. Тому для мене Трускавець, місто, з якого, де я народився, є особливо важливим також. І я збираюся відстоювати позицію як і людей, так і різних, різних груп, які є на сьогоднішній день, громадських організацій, простих людей, пенсіонерів в їхніх справах. Також хотів би додати, що сьогодні Трускавець потребує оприділення статусу курортної зони, курортного місту. Тому це, це ті важливі питання, які потрібно піднімати. І ми будемо їх піднімати.